Всім доброго дня! Починаю відео розпаковку кормоподрібнювача. Обирався цей кормоподрібнювач за критеріями, щоб можна було і овочі перебивати, нарізати для живності. Його потужність 2700 Вт, 2800 обертів. Прийшов він у такому от ящику до мене на нову пошту. Збоку був гарантійний талон, де обережно в кульочку, та чек. Попередньо я його вже оглянув на новій пошті, щоб все було ціле. Тут такий добротний бункер йде, гораздо більше, ніж во многих кормоподрібнювачах. У товариша в половину ущий. І він іде металевий, а не пластмасовий. Далі йде насадка сама для подрібнювача, подрібнювати овочі, нарізати. Також йде бокова заглушка для овочей. Також у нас перехідник. Оп. Інструкція також до нього йде. Візуально йде 4 сіточка різного помолу. Ну, я так вважаю, що їх там повинно бути 4, тому що ножі стоять в самому кормоподрібнювачу. Я його ще не вскривав. Такі от ідуть сіточка. Дістав ще сам кормоподрібнювач. Достатньо важкий він, скажу. Його маса приблизно около біля 20 кг. Так, я був впевнений і я не ошибався. Там все ж таки йде 4 сіточка. Одне вже встановлено і 3 у комплекті. Ножі вже одіті. Перевіряти я ще не перевіряв. Перевіряти буду вже, коли зварю для нього ногу, щоб його можна було зафіксувати, прикрутити, зібрати повністю. Тоді я його вже перевірю на роботоспособність. Кнопочка закрита від пилу.
Ну, достатньо непоганий. Як себе проявить у роботі. Потім знімлю ще один відеоогляд. Розкажу свої мнення. Тому поки що до побачення. Це був мій перший відеоогляд.